Шлях народження в Бозі. Читання наступного речення є помилковим і неможливо витягти правильне значення. Велич і характерна форма – це терміни, добре знайомі нам із християнських гностичних писань. Велич має те саме значення, що й еон. Характер або відмінна форма чи ранг зазвичай означає відбиток від типового першоджерела, і тут він означає форму, за якою людину розпізнають. Гермес потім описує природу цієї величі або еона, або тотожності, що проявляється у різноманітності. Алхімічно кажучи, це єдиний елемент, який може бути осягнутий лише тим, хто народжений у Бозі, тобто Богом. Шлях цього народження описується як зменшення енергії або припинення роботи тілесних відчуттів із відповідним активуванням єдиного відчуття еонічної свідомості, або як очищення схильностей нижчої природи та їх заміна енергіями божественних сил. Ця таємниця покаяння не просто зміна мислення, а зміна всієї природи, усі аспекти людини звертаються до Бога. Сили або енергії душі не мають власного напрямку, це воля людини може спрямувати їх вниз або вгору, перетворюючи їх на пороки або чесноти.